Інколи працює деструктивна схема, вона інколи служить як позитивна, а інколи переходить вже в рівень деструктивної. Наприклад, та нащо нам? Нам не потрібно, та віддамо, нехай вони користуються. Наприклад, в дитинстві мама привчала до того, щоб там бути такою доброю, доброзичливою, всім допомагати, всіх спасати, всіх рятувати, всім робити добро. І, наприклад, діти звикають так поводитися, роздавати. Ой, та треба дати, і тобі бери, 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 бери. А пізніше, коли мама запитується, е, мама, наприклад, каже, а де наша посуда гарна? А нема, та нащо нам, мамо? Розумієте, що тут вже маму починає дратувати, що вона вже на старість хоче бачити якусь гарну посуду, а тут все старе таке. Та нащо нам? Як? Та, та нам дуже щось потрібно. Тоді вже починає людина переосмислювати, що цей навик вже для неї служить як негативний. Віддавати, віддавати, нічого для себе не залишати, лише комусь щось віддавати, а себе спустошувати. І таким чином, розуміючи, що вік прожито, до старості досягнуто, а посуда, яка була старенька, така і є, роки працювалося, а посудою старою користуються. Ну, наприклад, якщо роздавали там гарну посуду, купили і щось подарували, та хай буде одній дочці, другій, там ще комусь, синочкові, невісті. І завжди залишалися з нічим для себе. А далі приходить старість і знову ж таки якесь таке відчуття невдоволення, несправедливості. Як це так? Я стільки років працювала, а я не маю зараз посуди, до всіх приходжу, всіх людей гарна посуда, а в мене одної, як якоїсь, як, як не в людей, грязно, каструля стара, така, що вже й не відмиється, тому що вона вже роками така залежана, прогнувша, заржавівша, чи як це кажуть. І в той час людина вже переосмислює, що треба. Це такий фактичний досвід, який допомагає людині трансформуватись і переоцінку цінностей зробити. Діяти вже по-новому.